Добре, а якщо говорити про Російську Федерацію, ті загадкові смерті, зокрема, ми знаємо, що Ржицький, капітан підводного човна, якого вважають причетним до обстрілів українських міст, помер на прогулянці, його вбили.
Да. Да. Да.
То це чистки такі відбуваються в Російській Федерації?
Да. А чого загадкові? Все чітко, здається ж. Все зрозуміло.
Вони будуть продовжуватися?
Да. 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 Так, чи будуть продовжуватися смерті на Російській Федерації? Як вони любили казати на Україні, так ми будемо також казати на Російській Федерації.
І досить цікава ще доля Пригожина, що з ним буде. Чи він ще потрібен, чи його ліквідують?
Зараз побачимо. До речі, про смерті питання. Четвірка мечів – це покійник, да? А десятка пентаклів і десятка мечів. Прям показало чітко смерть кагалу людей. Кагалу людей, які зав'язані грошима. Тобто там зараз в цьому колі, да, путінському, дуже багато цікавого буде відбуватися.
Зараз це як скоро?
Вже. Я думаю, що про смерті там дізнаємося вже в серпні.
Угу.
Август – це серпень, правильно?
Серпень, так.
В серпні.
Добре, а чи становлять загрозу для України ті вагнерівці, які зараз прибули до Білорусі?
На даний період часу ні. А взагалі, якщо, ну я так це питання вже дивилася трішки, да, намагалася на нього налаштуватися, мені не подобається, що вони там стоять. Тому що я знаю, що вони зараз там тренуються для того, щоб піти.
Іти з півночі?
Угу. Угу. І дуже сильно мене турбує зараз Харківська область, там, де дуже багато русні стоїть. Тому що я також знаю, що зі сторони Куп'янська вони хочуть йти. І нас там менше, ніж їх. Але, ну, ітог який, да, там карта шестірка жезлів, карта перемоги падає на нас все ж таки. Тобто ми їх відіб'ємо. Але те, що у них є плани,
Тобто вони не полишили планів піти наступом на столицю, так?
ні, чогось дуже сильно фонить саме осінь.
Угу.